В селі Нижнів відбувся футбольний районний турнір Кубок УПА з футболу за підтримки кандидата в народні депутати по 84-му виборчому окрузі Ольги Галабали. Турнір започаткований ще у 2010 році. Керівник громадського об'єднання «Нижнів спорт» Дмитро Романишин відзначив, щороку доводиться самотужки вишукувати кошти, аби брати участь у ньому, адже фінансування немає ні з районного, ні сільського бюджетів.
Захід популяризує УПА, захід популяризує спорт, і він дає можливість щороку отримати невеличку підтримку для сільських футбольних команд, які часто знаходяться в жалюгідному стані. Наприклад, і наша громадська організація на протязі цього року практично не було з чого навіть звітувати, тому що не було надходжень. Цього року кандидат в народні депутати Ольга Галабала допомогла у проведенні цього турніру. Були закуплені м'ячі, кубок, також невеличкі премії для футбольних команд. І це, повірте, дуже багато. Адже хлопці часто скидаються на м'яч, немає якісних футбольних м'ячів. На нашому турнірі були виключно хороші напівпрофесійні футбольні м'ячі, які будуть служити хлопцям цілий наступний сезон.
Привітати учасників із закінченням турніру завітав Юрій Ситник, письменник, блогер та батько кандидата в народні депутати по 84-му виборчому округу Ольги Галабали. Каже, запрошення на футбол отримав під час презентації в сільській бібліотеці власної книги «50 фрагментів реальності».
Без нас цю країну ніхто не змінить. Футбол для мене не є таким близьким, як для спортсмена, тому що я футболом, як всі, займався в школі з друзями. Але в нас є футбольна традиція в родині, тому що батько мій професійно займався футболом. Так що футбол мені близький вже по родинній лінії.
Першість турніру отримала команда села Олешів. Хлопцям вручили кубок та подяки. Всі учасники турніру отримали грамоти та заохочувальні призи. За словами Дмитра Романишина, турнір відбуватиметься і надалі, оскільки спорт – це запорука здорового суспільства та розвиток сільської молоді.